Талант та душа є чи не найважливішим критерієм в людині, але груди люблять всі, тому сьогодні поговоримо про них. Я зробив опитування в телеграм-каналі, а згодом в ютуб спільноті, і вам ця ідея сподобалася, тому погнали. Передбачаючи ваші можливі негативні коментарі, що цілком зрозуміти я можу, я обрав груди, бо їх розмір набагато легше ідентифікувати, якщо персонаж в одязі, аніж стволи ваших улюблених футанарі. Так от, я розкрию трохи персонажа і розкажу про його розмір грудей, ґрунтуючись на здогадках фанатів зі соціальних мереж та на моїх припущеннях. І серед цих двох варіантів зійдемося до середнього числа. Ми будемо брати поблоково, кожен тайтл буде окремим блоком. Сьогодні ми розглянемо персонажів з Людини-Бензопили. Хочу акцентувати саме на екранізованих частинах сюжету. Персонажів з розділів манги, які не екранізували, ми розглядати не будемо. Якщо вам така рубрика зайде, то будуть інші частини з різними персонажами з інших аніме, тому ставте вподобайки, там поширюйте і все інше. Але почнімо з теоретичної складової, а саме з одиниць вимірювання. З моїм то ніком без цього взагалі не обійтися. Якщо мене дивляться дівчата, а в анімеколі займаних не буває, тому жінок не існує, то вам, мабуть, знайома або ви краєм вуха чули про систему чашок. Грудна чашка має свою формулу, а саме обхват грудей мінус обхват під грудьми. Обхват під грудьми або так званий бандаж – це назва частини бюстгальтера, який обгортається навколо тулуба людини і тримає груди знизу. Обхват грудей або бюст – це те ж саме, тільки воно ґрунтується на найвищій точці грудей, а саме соски. Тобто чашка – це буквально різниця між бюстом та бандажем, і ця різниця береться для позначення різних розмірів. І ці системи доволі різні, є, до прикладу, від Сполучених Штатів, Європейського Союзу, навіть Британії. І увага! Італія та Франція також мають свою систему. Що, звісно, дивно, бо вони є членами Є С та мало би бути уніфіковано. Але тут ситуація схожа з євро. В більшості уніфікована валюта, але декотрі країни проти, і вони мають самостійність у питаннях грошової політики. Тут також Є С хоч і має завжди прагнення до єдності щодо вимірів і подібних речей, але не завжди виходить, і питання грудей не виняток. Також я вам забув навести ще таку країну, як Японія. Хто б міг сумніватися.
Наведу вам різницю, візьмемо приклад якогось розміру. Наприклад, візьмемо обхват грудей дев'яносто два сантиметри і обхват під грудьми сімдесят сім сантиметрів. Виходить п'ятнадцять сантиметрів. В європейській системі це буде сімдесят п'ять сі, в американській тридцять чотири сі, так само як і в британській, в японській вісімдесят сі, французькій та італійській збіглося також, а саме дев'яносто сі. Також маленька ремарка. Бюст та бандаж вимірюються м'якою сантиметровою стрічкою, щільно притуляючи до тіла, але не сильно стискаючи. Ви, можливо, скажете мені, це, звісно, цікаво та для когось буде навіть корисно, але як це нам взагалі допоможе? Пояснюю. Я, сидячи в інтернет-просторі, а саме розбираючись в нашому питанні, я не знаходив в загніваючому Западі систему перший розмір, другий розмір, третій розмір, який більш нам звичний в розмовному розумінні. Вони використовують саме системи чашок, про які я казав раніше, тому буду опиратися саме на них. В основному будемо стикатися зі системою Є С та США і, можливо, подекуди Британії, але вона часто схожа зі системою колишньої її колонії. Хочу вам порадити мій телеграм-канал, де я кидаю аніме-арти та розказую про своє життя. Також в мене є спонсорські платформи, де я розказую більше про політику, хоча про протести я в безкоштовному каналі трішечки теж поговорив, і більше таку аналітику, до прикладу, якихось фільмів і так далі. Тому перейдемо до суті цього відео. У нас є чотири основних персонажі, розглянемо кожну.
Я вперше помацав груди, але так нічого і не відчув.
М? Денджі, гадаю, такі речі набагато приємніші, коли ти краще знаєш свого партнера. Але важко зрозуміти, що відчуває інша людина. Тож тоді уважно придивись до її руки. Наскільки довгі в неї пальці? Чи холодні в неї руки? Чи, може, вони теплі? Яка форма її вух? Тебе колись кусали за палець?
Кусали?
Запам'ятай це, щоб навіть з закритими очима за силою укусу ти міг сказати, що це я. Запам'ятай.
Я зрозумів.
Як я вже сказав у минулому відео, подивіться, якщо не дивилися, через втрату крові, про яку я говорив до цього, та голод, він падає на груди четвертого розміру, мені б таку розкіш. А саме чашка Д за американською системою. Це було суто мої припущення. Поглянемо, що про це думають фанати. Якийсь користувач Reddit створив колонку під назвою «Теорія. Фактичний розмір бюстгальтера Макіми B». Вірогідно, за системою Є С, бо під колонкою один з користувачів поскаржився, розчарований, занадто малі. На що інший користувач під ніком Guava Firm написав: він використовував дивну міжнародну таблицю розмірів. За американськими мірками вона мала б розмір ді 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 або F, а за британським І. Ну ви знаєте, ті дивні європейці, які кип'ятять воду на позначці сто, а не двісті дванадцять. Тепер переходимо в X. Користувач під ніком Gojo S N K Final зробив ґрунтовне дослідження. Він спирався на зріст героїні та довжини голови, яка складає двадцять два кома сім сантиметрів. Спираючись на це, він взяв обкладинку манги, розглянув розмір грудей в профіль та порівняв з головою. Від лопатки до соска виходить двадцять чотири сантиметри, тобто бюст, бандаж вісімнадцять кома вісім. Для кращого результату він подивився на персонажа в анфас. Дані бюсту двадцять три кома вісім, бандажу дев'ятнадцять кома три. Також проаналізував спину героїні. У підсумку у нього вийшло п'ятнадцять кома два сантиметри. Автор помилково подумав, що це розмір D, але згодом вибачився та виправив свої підсумки на B. Тому у підсумку будемо опиратися саме на цього користувача, і для мене такий результат є доволі сюрпризом, бо я вважав, що це чашка D. А різниця між B і D доволі відчутна, хоча я не відчував ні те, ні інше, але це вже таке.
このまま中毒になるまでチューしよう。そしてケケケロケケケロケロチュー。ケケケロケケケケロチュー。
Розглянемо тепер її. Вона трохи менш популярна за увагою, чим Макіма, та я не знайшов допис Годжо на тему її грудей. Це доволі сумно. Але я помітив непримітний сайт AnyDB, який записує груди так. Помітно більше за середні, як зустрічаються у деяких реальних дівчаток-підлітків або дорослих жінок. Вони більші за середні і менші за великі груди. Це, звісно, нас не влаштовує, бо ми сьогодні технарі грудних наук, тому перейдемо до Reddit. Існує така колонка, як який розмір чашки у Хімено. Коментарів мало, але один користувач запропонував розмір G як найбільш близький. Але яка саме система, невідомо. G – великий розмір в будь-якому випадку, в розмовному розумінні це сьомий або восьмий, що є, на мій погляд, перебільшенням. Я більше схильний до п'ятого. Чекаємо дослідження від того типа з X і переходимо до Павер. Тут навіть без виміру все видно завдяки третій серії, коли її показують повністю голою. Ну, звісно, закриваючи все волоссям, але приблизні нариси видно неозброєним оком. У Павер А чашка за системою Є С. Тепер переходимо до останнього персонажа у нашому відео – Кобені. З нею дуже мало інформації, що в Reddit, що в X, але варто зазначити, що при написанні вісімдесяти відсотків сценарію я помітив відео іноземного автора, який вимірює фізичні характеристики персонажів. Я маю на увазі зріст, бедро, талія. Бюст теж вирахував, не людина, а модельєр якийсь. Я вам нагадаю, що нам не вистачає одного елемента, а саме виміри під грудьми, бандаж, тому місія провалена. Але фанати зазначають, вона не характеризується великими грудьми та жартома її називають дошкою, тому дамо їй А-чашку за системою Є С. Якщо вам сподобалося, поширюйте та ставте вподобайки. Бувайте!